Представляємо професійну пиловибивальну машину FLAGMAN 3300. Вона створена спеціально для професійних цехів з прання килимів. Тут робоча ширина 3,3 метри, але можемо зробити і 4,2, і маленьку 2,7. Головна перевага цієї машини – це два металеві вали, які мають по 4 ударні труби і мають 190 обертів в хвилину, а це на хвилинку 1140 ударів по килиму. Вибивання дуже добре позбавляє килим від пилу і полегшує майбутнє прання та чищення. Це неможливо для моделей із шкіряними ремнями, які потрібно постійно змінювати, тому що вони швидко зношуються. Машина оснащена циліндричною щіткою, яка вичісує волосся та сміття. В комплектацію входить система фільтрації та пилосос для збору бруду та сміття. Продуктивність машини біля 2000 метрів квадратних килимів за зміну. А у наступному відео ми вам покажемо, як ця машина працює на різних типах килимах. Тому ставте лайки, коментуйте і слідкуйте за нами.